Едем. Відчуй життя без алергії.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. Говорити зараз будемо про справи суспільно-політичної. На прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, добрий ранок. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо ми зі скандалу із куртками для українських захисників. Нових обертів набирає він. Олексій Резніков, міністр оборони, піде у відставку, якщо виявиться, що Міноборони дійсно поставило 180 тисяч літніх курток замість зимових. Принаймні це обіцяє сам Резніков. Пропонує своєрідне парі. Каже, що за запропонованим, значить, цим парі нардеп Анастасія Радіна має скласти мандат, а журналіст «Укрправди» Михайло Ткач піти із видання на 3 роки, припинити займатися журналісткою. Це якщо виявиться правий Резніков. Арбітрами в цьому парі він запрошує комітети з депутатської етики Верховної Ради і комісію журналістської етики, ну а спостерігачами редакції українських видань. Скажіть, будь ласка, а як ви оцінюєте ідею такого парі? Ну от навіщо? Такий чесний, що не боїться, грає на випередження, максимально закликає до публічності. Це взагалі про що для нас?
Ну, власне кажучи, знаєте, це мені не дуже подобається ця ідея, бо це перетворює, ну, взагалі-то дуже важливу проблему обговорення її, розслідування в цирк. Бо за великим рахунком є два моменти. Журналісти могли помилитися? Ну, в принципі, так. Але якщо це сталося, ну, будь-який чиновник має можливість піти до суду і відстоювати свою честь та гідність, бо, власне кажучи, чим важливий суд, що там розглядаються всі доводи, всі, скажімо так, аргументи, і всі, хто свідчить, вони діють під присягою. Тобто збрехати – це вже новий злочин. А якщо це правда, то, знаєте, тут питання не просто у відставці, тут питання вже кримінального розслідування і, власне кажучи, ну, якби це був єдиний скандал в Міністерстві оборони, ну, можливо би, можна було би якось на це відреагувати більш позитивно, але ж це не перший скандал. І, власне кажучи, ті скандали пройшли якось повз, хоча, наприклад, яйце по 17 гривень виявилося правдою, і про це намагаються не згадувати, хоча це частина цієї системної проблеми.
Ну, власне, тут мої колеги зранку зауважували, цікаво, чому відставку, а не в тюрму, це ж розтрата, якщо, знову-таки, провину Міноборони особисто Резнікова доведуть. Ну, знаєте, така гірка іронія, але, напевно, так воно і є. А от скажіть, будь ласка, тобто дієвим засобом з'ясувати істину має стати суд. Вірно, правильно я розумію?
Абсолютно, абсолютно. Власне кажучи, ну, це, як на мене, зараз, я не знаю, до речі, пан Резніков запросив редакції, ну, можливо, було б краще запросити як арбітра це НАБУ і САП, бо які взялися прослідувати, і, в принципі, в процесі розслідування вони би довели той чи інший момент. Ну, фактично, це є підстави для того, щоб передавати кримінальну справу в суд, чи немає. І, власне кажучи, таким чином <laughs> можна було б більш ефективніше розв'язувати цю проблему. Бо, знову ж таки, редакції, які запрошені бути арбітрами, ну а що вони можуть, власне кажучи, крім того, що засвідчити сам факт парі і все. А потрібно цю, скажімо, справу довести до кінця. І єдиний, хто це може зробити, це правоохоронні органи, причому правоохоронні органи, які мають цим займатися, якраз антикорупційна вертикаль. НАБУ, САП, а потім, якщо буде доведено факт злочину, справа має бути передана в Вищий антикорупційний суд, ну і далі вже по процедурі.
Угу. Добре, а ну от поясніть, а скільки взагалі може тривати ця історія, ця справа і які іміджеві ризики, ну от насправді вона несе нашій державі? І от таким кроком, оцим публічним парі, Олексій Резніков ще більше роздмухує ситуацію? Або навпаки, ну там зараз хайпує настільки, що люди вже починають просто, ну, можуть махнути на це рукою?
Ну, власне кажучи, справа може тривати і досить довго, бо це розслідування, і ми можемо згадати, що ті чи інші вироки в Вищому антикорупційному суді по справах, які були ну, фактично ще з початку створення НАБУ і САП, вони тільки от не так давно отримували якісь продовження рішення. Тому сподіватися на дуже швидке розслідування може і не варто, хоча, знову ж таки, це в першу чергу це залежить від розслідувачів, це залежить від того, як швидко вони зможуть зібрати потрібні докази, як швидко вони зможуть сформулювати свою позицію і зробити справу настільки, щоб передати її до суду.
За великим рахунком, якщо там все прозоро, якщо є всі документи на руках, мені здається, це можна зробити досить швидко. Що стосується от хайпу, от знову ж таки, не дуже подобається і технологічно це неправильно. Технологічно для самого пана Резнікова, бо за рахунок цього хайпу, наприклад, ще більше людей будуть знати про цю історію. Власне кажучи, будуть цікавитися, як там триває це парі і так далі. І, власне кажучи, при достатньо високій недовірі до наших правоохоронних структур і судів, скажімо так, є ризик, що значна частина суспільства не повірить навіть виправдальному вироку суду і так далі. Тому мені здається, знаєте, от треба було йти по процедурі і дійсно, або якщо це аж так зачепило і людина впевнена в своїй невинуватості, то треба йти до суду про захист честі та гідності, бо, власне кажучи, а на якій підставі пропонувати, ну, фактично заборону на професію журналісту, так, нехай він <laughs> не подобається, але, власне кажучи, це певним чином неправовий шлях. І фактично вся історія, от ця, вона переводиться в неправову площину, де можна робити все, що завгодно, власне кажучи. Можливо, це і є от один із намірів перевести з чіткої процедурної, знаєте, історії просто в розмови. Хоча, от знову ж таки, я повторюся, тут пан Резніков, він знаходиться на позиції не дуже добрій, бо були інші скандали, і суспільство в них поінформоване, і, власне кажучи, вже сформувалася суспільна думка про наявність таких корупційних скандалів. І тому спроба перевести цю історію в такий масштабний публічний простір – це в першу чергу програш самого Резнікова.
Ну, напевно, розумніше було б сказати, добре, розслідуємо, і там слідство покаже, що відбулося насправді. І дійсно всі б чекали результати цього слідства. Давайте до інших подій перейдемо. Я хочу поговорити з вами про Євгенія Пригожина, який, напевно, таки загинув під час нещодавних подій. Очільник комітету із оборони парламенту Великої Британії Тобіас Елвуд каже, що після загибелі ватажка ПВК «Вагнер» Пригожина дні Путіна дуже пораховані. Про це він сказав в інтерв'ю Sky News і заявив, що усунення інакодумців у таких масштабах, як зараз робить Путін, воно свідчить про зникнення довіри в найближчому колі Кремля. Каже, що російські олігархи та еліта більше не бачать у Путіні надійного гаранта їхнього статусу. А от скажіть, будь ласка, чи може вся ця історія призвести до наступних заколотів?
Ну, власне кажучи, сама ця історія, вона є свідченням того, що в Кремлі дуже бояться наступного заколоту. Фактично, там вбивством Пригожина визнали, що така ймовірність є дуже високою, бо коли відбувся заколот Пригожина, я, в принципі, всюди казав, що тут є один нюанс. Якщо Пригожина не покарають, то в будь-який спосіб, то це може призвести до того, що такі заколоти будуть повторюватись. І вочевидь, що коли в Кремлі подивилися на ситуацію, вони зрозуміли, вочевидь, у них є інформація ФСБ, там своїх спецслужб, вони вирішили, що ризик є досить високий. І саме тому влаштували, знаєте, ну, таку демонстративну страту, бо дуже цікавий момент, що коли стався цей теракт, то фактично всі російські пропагандисти і наближені до Кремля там політологи, депутати Держдуми і так далі, почали волати, що це український слід, це Україна все це зробила. Хоча в Росії самій немає нікого, хто б сумнівався, що наказ на знищення Пригожина дав сам Путін. І тут можна погодитись з британською розвідкою, що дійсно це може призвести до змін в елітах, бо ми чули неодноразово про ці зливи розмов, що в російських елітах назрівало і, знаєте, збільшувалося роздратування війною, тим, що вони мають, ну, в лапках страждати через це. І коли Путін вбив Пригожина, вони були дуже налякані. Про це теж пишуть західні медіа з посиланням, в тому числі на джерела в Кремлі. І певним чином це може дійсно пригасити от це роздратування, але воно не позбавиться незадоволення. І оскільки не буде можливості висловлювати своє незадоволення, наскільки це буде вже загрожувати життям всім наближеним до Путіна людям, олігархам і так далі, то наступний крок, який залишається цим фактично оточенню Путіна, це дійсно піти на шляхом усунення диктатора від влади будь-яким чином. І, власне кажучи, тут є дійсно поле для фантазії, бо, наприклад, один із варіантів усунення Путіна, який обговорюється в тому числі в російській опозиції і в західних ЗМІ, це можливість близькому оточенню Путіна або вбити його, або усунути від влади, ізолювавши, а певний час керувати країною через двійника Путіна, оскільки зараз, знаєте, це вже із таких роздумів, якихось напівфактів вже фактично доведено, що дійсно у Путіна є двійник, який досить часто його заміняє, і є факти, які якраз, ну, фактично беззаперечно це доводять, коли Путін, виявляється, був у двох місцях одночасно, коли цей двійник буває не так, скажімо так, помиляється, коли от нещодавно дивився на годинник на іншій руці, ну і так далі. Тобто варіанти є, і вочевидь, що на Заході те, що інформація про заколот проти Путіна, вона так жваво обговорюється, говорить про те, що західні розвідки, вони дійсно бачать перспективу в можливості заколоту і усунення Путіна від влади. Хоча, знову ж таки, можливі різні варіанти.
Угу. Можливі різні варіанти. Не щодо двійників Путіна, чесно вам скажу, от особисто я трошки так скептично ставлюся до таких інформацій, до такої інформації. Це для мене там із розряду Пєлєвіна, Generation P або ще якихось таких історій. Але побачимо, дійсно. Знаєте, дуже цікавою на цьому фоні прозвучала заява Олександра Лукашенка, сам собі президент Лукашенко, як я кажу. Так от він заявив учора, що не давав гарантії безпеки Пригожину і що це не Путін вбив Пригожина. У цій заяві мене подивувало з одного боку таке панібратство із Пригожиним. Ну, він такий Жень, на ти. А з іншого боку відбілювання, саме відбілювання Путіна, тому що, значить, заявив Лукашенко наступне: Путін не може стояти за замахом на Пригожина, бо це дуже груба робота. Ну і ще про Путіна він дуже прикольно говорить. Це розважлива, дуже спокійна і навіть повільна людина, ухвалюючи рішення із інших менш складних питань, так сказав Лукашенко про Путіна. Розважливий і спокійний Путін, погодьтеся, таке, ну, не часто почуєш. А як взагалі сприймати цю заяву Лукашенка? Навіщо він її робить зараз? Він теж так сильно боїться, чи себе заспокоює, чи намагається з Путіним не розсваритися? От що це?
А ви знаєте, це якийсь вірус брехні, от коли Лукашенко повністю потрапив в розпорядження, в залежність від Путіна після того, як захопив владу, він забрехався. І, власне кажучи, коли він, наприклад, говорить про те, що не давав гарантій, вже в мережі дуже багато його відео, де він чітко говорить, що саме дав гарантії Пригожину. І тут є дійсно дуже цікавий момент от цього панібратства. Справа в тому, що коли Лукашенко став начебто модератором от цього переговорів, про що всім повідомили між Пригожиним і Кремлем, то він взяв, Лукашенко взяв на себе певну популярність в Росії, бо Пригожин, як би там не було, в Росії був популярною людиною і досить в Росії досить серйозно піднявся рейтинг самого Лукашенка, який, мовляв, і з тим дружить, і з тим дружить, і там сприймають його добре, і там сприймають його добре. І, власне кажучи, дійсно, частина його заяв залежить від того, що він сам боїться, він боїться, що і його усунуть від влади, він боїться, вочевидь, тих білорусів, які воюють на боці ЗСУ, і про це іноді проривається в його промовах, мовляв, ніхто не має права переходити кордон з Білорусією, а то він погрожує ядерною зброєю і так далі. І от всі його заяви, вони крутяться навколо того, що з одного боку він хоче підтримати свою таку популярність, в тому числі в Росії, а з іншого боку він не хоче дратувати і самого Путіна. Хоча, знову ж таки, коли він говорить про розважливість Путіна і про його непричетність до злочинів, от що як не брудний злочин в Солсбері, коли намагалися отруїти Скрипалів в країні НАТО зброєю масового знищення, за фактом.
А тут, до речі, цікаво, що джерела в розвідці Великої Британії і України активно якраз обговорюють, чи міг бути причетним до організації вбивства Пригожина Андрій Авір'янов, керівник підрозділу російської військової розвідки, який влаштував якраз отруєння сім'ї Скрипалів.
Тобто,
Ну, а що буде, якщо знайдуть оцей зв'язок? Хоча б тоді оголосять Російську Федерацію державою терористом, чи знову знайдуть якісь причини цього не робити?
ну, власне кажучи, Російська Федерація державою-терористом є вже давно, і тут єдине, що, знаєте, Російська держава є терористом, як виявляється, не тільки до зовнішніх, скажімо так, країн, не тільки до своєї опозиції, а і, власне кажучи, до близького кола, яке оточує Путіна, які вважалися недоторканними. І фактично це тільки, знаєте, останній такий пазл в загальну картину. Вочевидь, що розслідувати цю справу ніхто не буде, бо немає можливості. В Росії не будуть, тому щоб не вийти самі на себе, вочевидь, оголосять причетність там чи то України, чи то оголосять це нещасним випадком. Але важливо те, що, повторюся, в Росії самій немає нікого, хто б сумнівався в тому, що до вбивства причетний Путін. І про це говорять всі, нехай пошепки, але всі. І, власне кажучи, тут вже навіть не важливо, наскільки сам Путін до цього причетний, чи наказ надали його наближені, чи це внутрішні розбірки, бо в будь-якому випадку це говорить про те, що статус Путіна змінюється дійсно, або він порушує свій статус модератора, гаранта, як, в принципі, дуже слушно ви зазначали, або він вже нічого не контролює і розборки в його найближчому оточенні йдуть вже з вбивством без того, щоб поставити його до відома. І фактично це теж говорить про його максимальну слабкість.
Слабкість, передусім слабкість. Так, пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», спілкувався, друзі, зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.